З Колві тепло там, де це важливо, де непомітно і де видно одразу. Колві для теплих справ.
На мою думку, це є, знову ж таки, ми спостерігаємо чергову спробу підозрюваного та його захисників на затягування процесу розгляду вказаного клопотання.
Це перший заступник керівника спеціалізованої антикорупційної прокуратури, скорочено САП, Андрій Синюк.
Він е, оперує сумами в мільйонах доларів США.
А це таємні зустрічі першого заступника керівника САП Андрія Синюка, які вдалося зафіксувати нашій знімальній групі. Доброго дня! Просто зараз розкажемо, як один топ-правоохоронець міг попередити фігурантів справи того самого Міндіча, яку розслідували його колеги. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди, натискаючи на кнопку «Підписатись» під цим відео, або ставайте спонсором цього YouTube каналу, бо ми починаємо. двадцять сьоме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київ. Спеціалізована антикорупційна прокуратура. О чотирнадцятій годині будівлю залишає перший заступник керівника САП Андрій Синюк. За кілька хвилин Синюк зустрічається в кафе з невідомим чоловіком.
Чоловіки про щось шепочуться за обідом і постійно обертаються. Далі вони йдуть у двір, де також про щось шепочуться. Згодом Синюк прощається зі знайомим на вулиці. Невідомий чоловік їде на ось цьому «Фольксвагені». А сам Синюк за півгодини повертається на роботу. Добре запам'ятайте цього чоловіка і його авто, адже так може статися, що він виявиться сусідом друга президента, бізнесмена Тімура Міндіча. Якщо ви хочете, щоб ми мали змогу робити більше таких матеріалів, вступайте до клубу «Української правди», аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх. двадцять восьме серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Наступного дня відбувається те саме. Синюк виходить з САП.
І далі залишає кафе з тим самим чоловіком. Щоправда, цього разу перший заступник керівника САП чомусь водить свого візаві дворами без зупинки. Після зустрічі товариш топ-правоохоронця комусь відписує та залишає місце. Чоловік, з яким зустрічався Синюк, Менів Олексій Ігорович. Пан Менів – адвокат.
Доброго дня, шановні колеги. Продовжимо нашу зустріч. Тема нашої панелі – міжнародне правосуддя та відповідальність країни-агресора. Надаю слово Віктору Дубовику, представнику Офісу президента України, який розкаже нам про плюси та мінуси застосування Римського статуту в Україні та його імплементації. Дякую, пане Вікторе, надаю вам слово.
десяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Київ, вулиця Грушевського, дев'ять А. Паралельно знімальна група «Української правди» продовжує моніторити адресу, за якою розташовується квартира бізнесмена Тимура Міндіча, в якого, за інформацією наших джерел у правоохоронних органах, у серпні поточного року знайшли вдома прослуховуючі пристрої, які могли встановити НАБУ і САП. І яким було наше здивування, коли на закритій території будинку ми помічаємо вже знайомого адвоката Меніва. Відтак, адвокат, з яким регулярно зустрічається заступник керівника САП, схоже, або сусід того самого Тимура Міндіча, або ж до когось приходить у гості за цією адресою.
Згодом Менів повертається у будинок. Зафіксувати зустріч Синюка з Менівим нам вдається і першого жовтня. Щоправда, цього разу Синюк на зустрічі не з пустими руками, а вже з документами. Далі знайомий адвокат Синюка їде на вулицю Богомольця, де ми його і втрачаємо з поля зору. За кілька тижнів від джерел у політичних колах ми отримуємо інформацію про те, що бізнесмен Тимур Міндіч перебуває в країні. Тому намагаємось непомітно спробувати зафіксувати можливих візитерів бізнесмена.
двадцять третього жовтня ми знову бачимо адвоката Меніва за адресою Грушевського, дев'ять А. Щоправда, схоже, і він бачить нашу знімальну групу і робить фото, хоча вона перебуває у машині. А згодом до автівки підходять співробітники державної охорони.
Так.
Нас просто охороняємо особа поблизу проживає. Ми просто перевіряємо документи, щоб ви, щоб ми не переживали, що тут якісь іноземці або чи Українська правда, да?
Да, чудово, хорошо. Не хвилюйтесь. Ні. Да.
Все зрозуміло, дякую.
Будь ласка.
Варто зазначити, що редакції «Української правди» невідомо, збігом обставин чи ні пояснюються ті факти, що заступник керівника САП Синюк регулярно зустрічається з адвокатом Менівим, який, в свою чергу, регулярно відвідує або живе по сусідству з бізнесменом Тимуром Міндічем, діяльність якого розслідують НАБУ і знову ж таки САП. Однак, за інформацією наших джерел у правоохоронних органах, Синюк особисто мав доступ до справ, в тому числі до справ, які можуть бути пов'язані саме з бізнесменом Міндічем. Ба більше, як стверджують співрозмовники У П, серед правоохоронців, в якийсь момент фігуранти цих справ почали змінювати поведінку, а дехто взагалі втік з країни. Також не можемо не відзначити, що в якийсь момент Андрій Синюк посилив пильність і після виходу з роботи щоразу почав обертатися, перевірятися і взагалі поводитися дивно.
Однак на той момент редакції «Української правди», схоже, вже вдалося зафіксувати принаймні ще один випадок передачі інформації сторонній особі п'ятнадцятого жовтня. Далі без коментарів. Редакції «Української правди» наразі невідомо, з ким саме зустрічався перший заступник керівника САП. Якою могла бути інформація, яку у синій теці передав Синюк сторонньому чоловіку, і чи могла вона стосуватись якогось резонансного провадження, до матеріалів яких має доступ топ-правоохоронець? Але ми дуже сподіваємось, що у цій історії зможуть розібратись самі ж правоохоронці.
Алло.
Алло, пане Синюк, доброго дня. Турбує Михайло Ткач, «Українська правда».
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи зливали ви якісь матеріали, пов'язані зі справою Міндіча, Енергоатомом або інших фігурантів, які можуть бути дотичні до цієї справи комусь?
Звісно, ні. Абсолютно точно ні.
Чи мали ви якийсь доступ до цих справ?
М, Я думаю, що ні. Ну, по крайній мірі, мені про них не було відомо.
Вам було невідомо про доступ чи про самі справи?
Про самі справи. Те, що писалося в ЗМІ, те було мені відомо. Якихось деталей не було відомо.
Угу. Тобто ви не брали участі ні в яких нарадах, не вивчали ніякі матеріали?
Жодні. В жодній нараді я не брав участі, жодних матеріалів не вивчав.
Угу. Е, скажіть, будь ласка, а чи знайомий вам такий е, адвокат Менів Олексій Ігорович? І що вас пов'язує?
Знайомі, ми колись разом навчалися.
Угу. А що вас станом на зараз пов'язує?
Ну, товариські відносини.
Угу.
Більше нічого. Якщо цікаво, то в справах, які є в НАБУ САП, він не є адвокатом і не був ніколи за той час, поки я тут працював.
Ми... Угу. Ми просто бачили, що він е, живе або відвідує Грушевського дев'ять А, де в тому числі перебував Тимур Міндіч.
Так, він, він дійсно, він дійсно там, ну навіть не, не стільки він живе, скільки там живе його колишня дружина з дітьми. Це <laughs> я, я про це думав, чесно. Це співпадіння.
Угу.
Ну, він, він орендував там квартиру, е, тому що діти підросли, і він вирішив трьох дітей по різних кімнатах розвести. Він сам е, з Харкова, в нього будинок за двадцять кілометрів від е, лінії, е, фактично від кордону з Росією. Він давно переїхав в Київ, і ну, це, це співпадіння, повірте.
Угу.
Він живе, ну, він орендує квартиру в цьому будинку для дружини і дітей. Я не знаю, наскільки він там проживає. Я знаю, що він туди навідується, тому що вони там живуть.
Угу. Е, також нам вдалося зафіксувати, тринадцятого жовтня ви зустрічались з невідомим чоловіком у дворі, передали йому папку якусь з документами, синю, з написом «Прокуратура», якщо я не помиляюсь. Що це за людина і яку саме інформацію ви йому передали?
Це людина, яка, ну, дивіться, я вас наперед попрошу, ви, ну, ви зможете цю інформацію перевірити, ви її перевірте, якщо я говорю правду, ви, будь ласка, її не оприлюднюйте, тому що вона стосується е, дуже чутливого питання. Добре? Домовились?
Ну, дивіться, я не можу домовлятися, тому що я не знаю, про що мова.
Добре, я вам розповім, про що мова. Е, у нас є одне з кримінальних проваджень, яке стосується е, Укроборонпрому. Е, в цьому кримінальному провадженні, е, яке воно вже слухається в суді, ну, підприємство, яке входить до... Е, в цьому кримінальному провадженні, е, в цьому кримінальному провадженні е, фігуранти е, почали використовувати своє службове становище для того, щоб підірвати розгляд справи в суді і знівелювати докази. Ми е, заслуховували це провадження на нараді, і, е, керів... і прокурор доповів, що він неодноразово писав листи про призначення службового розслідування е, у цьому кримінальному провадженні відносно цих фактів, але не було ніякого результату. Е, оскільки ця людина, мій знайомий, працює у внутрішній безпеці Укроборонпрому, тобто безпосередньо на рівень вище, е, керівник знав, що в мене є цей знайомий, е, і сказав: твій знайомий там ще працює? Я кажу, да, зв'яжись з ним, щоб вони провели це службове розслідування. Я йому передав в цій папці лист, в якому ми писали то лі відповідь з Антонова про те, що вони не хочуть проводити розслідування, то лі наш лист про те, що вони його провели, не пам'ятаю чесно. От одне з двох, ну для того, щоб в нього був фактаж і щоб він міг розпочати цю перевірку.
Угу. Я зрозумів. Ну,
Ну, ви можете перепитатися в керівника, він вам, він вам підтвердить. Я думаю, що він це пам'ятає.
угу. А ви ще з кимось зустрічалися, можливо, з людьми, пов'язаними з Офісом президента, з Генеральною прокуратурою або людьми, які можуть бути пов'язані з Тимуром Міндічем?
Дивіться, абсолютно ні з ким я не зустріч... Ну, по крайній мірі, мені невідомо, що це люди, які пов'язані з Тимуром Міндічем.
Угу.
Це сто відсотків. Ну, я міг зустрічатися з людьми, ну, як з Офісу Генерального прокурора. Я їздив, можливо, декілька разів в Офіс Генерального прокурора.
Угу.
Але з жодними людьми, які пов'язані з Тимуром Міндічем, знаючи, що це люди пов'язані з Тимуром Міндічем, я не зустрічався і не спілкувався.
А хтось на вас виходив з пропозиціями зустрітись
Ні.
в такому разі? А про які тоді випадки ви кажете, знаючи, що це люди пов'язані з Тимуром Міндічем?
Ні, ну я маю на увазі, що я зустрічався, ну, дивіться, по колу своєї роботи я зустрічаюся з багатьма людьми, з представниками інших правоохоронних органів, органів прокуратури. Десь якісь особисті контакти в мене є, але жодна людина мене не запитувала про Тимура Міндіча, жодній людині я нічого не повідомляв про Тимура Міндіча. І я вас хочу запевнити, що нічого про Тимура Міндіча, що стосується кримінального провадження, я не знав, крім того, що публікував Железняк на своєму телеграм-каналі.
А стосовно Енергоатому, пана Галущенка або інших можливих фігурантів справ, які можуть бути пов'язані з Тимуром Міндічем?
Нічого я ні з ким не обговорював.
І нікому ніякої інформації, прізвищ, дат чи будь-чого іншого ви не передавали?
Дивіться, я вам серйозно кажу, я про сьогоднішні обшуки дізнався сьогодні із телеграма.
Але Тимур Міндіч, схоже, за все дізнався раніше, оскільки він залишив країну, ви, напевно, читали на «Українській правді».
Я дуже сподіваюся, що це буде з'ясовано, так як і багато інших зливів. Коло людей, які це знали, я впевнений, що воно фізично про те, що будуть сьогодні обшуки. Е, і я впевнений, що... Ну, я не впевнений, я сподіваюся, що це буде встановлено, хто злив цю інформацію.
Угу.
Проте я на сто відсотків впевнений, що ця інформація пішла не від мене.
Угу. І ви заперечуєте не тільки факт того, що ви могли попередити Міндіча напередодні цих слідчих дій, а й інші факти попередні, коли ви могли попередити інших можливих фігурантів цієї справи.
Безумовно.
Раніше, можливо, в жовтні.
Безумовно, я нікому не повідомляв жодної інформації про це провадження, тому що мені невідомо жодної інформації про це провадження.
Ви впевнені?
Я впевнений.
Добре, дякую вам.
Абсолютно впевнений.
Дякую. Гарного дня.
Якщо будуть ще якісь питання, будь ласка, набирайте.
Добре.
Я готовий вам все розказати, все пояснити.
Дякую. Андрій Синюк прийшов у спеціалізовану антикорупційну прокуратуру із підконтрольної Офісу президента Генеральної прокуратури у дві тисячі двадцять другому році. Наприкінці дві тисячі двадцять першого року він разом із колишнім детективом НАБУ Олександром Клименком вийшов у фінал конкурсу на керівника САП. Після багатомісячного затягування і під тиском західних партнерів лише у липні двадцять другого року переможця конкурсу Клименка було призначено керівником САП. А вже через місяць генеральний прокурор Андрій Костін призначив Синюка першим заступником керівника антикорупційної прокуратури.
В нас виникли такі думки. Перше, це те, що суспільство не завжди знає про те, які злочини вчиняються. Для суспільства може бути резонансним злочин, який невеликої тяжкості, не спричиняє великої шкоди, а в той же час суспільство не знає про злочин, який ми розслідуємо, який є набагато тяжчим, набагато більш небезпечним. Друге, це те, що суспільство, в принципі, через демократичні інститути, через наш, скажімо так, суспільний договір, уже довірило і доручило цю роль нам для того, щоб розслідувати ці кримінальні провадження, отримуючи юридичну освіту, отримуючи певний досвід, стаж, і, і вже із своєї позиції визначати, що є більш пріоритетними.